Усім привіт! З вами Ліза. Я хочу розпочати сьогодні свій в'язовлог. Рада всіх вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в мене середа, начебто 5 березня, і розповім за в'язання, починаючи з неділі. В неділю я нарешті <laughs> наважилася, набралася терпіння і дов'язала перуку, і навіть пришила її ляльці. Так, буду показувати, як воно виглядає. Лялька ще в мене не готова, але хочу показати вам такий проміжний варіант, як вийшло це волосся. Я ще не придумала, яку я їй буду робити зачіску, чи буде це розпущене, зв'яжу їй якийсь ободок, чи це будуть якісь хвостики, чи ще щось. От, волосся вийшло дуже густе, його багато. До речі, я вже здогадалася, коли я почала в'язати ці прядки в зворотньому напрямку, вони вже стали не такі закручені. Напевно, це від цього залежало. Ну, ось тут можна по-різному робити їх і назад, і робити як так посередині, проділ такий. Ось якось так виходить. Ось така в цілому лялька. Волосся вийшло дуже тяжке, тут півтора мотки десь джинсу пішло, і воно прям цю голову тягне. Я тут вставляла в шию 3 чи 4 зубочистки, взяла, обмотала паперовим лейкопластирем таким, і воно, ну, хоч якось утримує, а так взагалі я, напевно, в'язати, якщо буду ляльку в'язати, то таке волосся вив'язувати більше не буду, таку перуку тяжку. Я її пришила. Сама перука, ну це саме коло, то воно десь ось тут посередині голови знаходиться, і я задній ярус прядочок пришила ось так. Не знаю, напевно, не дуже гарно в мене вийшло, але воно все прикрито, то, ну, щоб тут не було лисини такої, а ці я вже не пришивала. Ось. В принципі, якщо робити якогось хвостика, то тут залишити якісь прядки. Тут також можна так їх підняти, щоб воно було, ну, нормально. Ось. Я хочу трошечки зробити їй утяжку, бо мені здається, я занадто далеко <laughs> зробила очі. Я в'язала за майстер-класом Юлії Пиги. Лялька називається Лялька Мія, але вона в'яжеться з плюшевої ниточки. Я ж захотіла саме з джинсу. Я ще дов'язала вушка, те, чого ви не бачили. Ну, і я хочу, вже зараз я заспокоїлась, що в мене лялька, ну, більш-менш готова.
Я ще подумаю з зачіскою, що робити, і цю спідницю я розторочу, я все-таки буду в'язати для неї сукню. Ну, якийсь чи сарафанчик, якийсь хочу такий красивий вигляд. Також я не вив'язувала їй шкарпеточки. Не знаю, також подумаю, що можна тут якось зробити, чи просто сюди гудзики так пришию на ці туфельки, бо пришивати, в'язати саме з джинсу гачком буде, воно дуже таке грубе буде виходити. Пришивати буде тяжко, можливо, з шкарпеткової якоїсь такої біленької ниточки зв'язати. Ну, коротше кажучи, я ще тут в роздумах, але головне, що в мене вже основна частина цієї ляльки готова, чому я дуже задоволена. Всі інші дні, понеділок і вівторок, тут не так багато було, я працювала над своїм пуловером з поперечного в'язання, і вже майже я дов'язала. Тут трішечки залишилось. Так, маркер у мене стоїть ось. Це я починала десь цього тижня. Мені здається, ні, напевно, трішечки, може, на два рядочки пізніше, ніж цей маркер. Тобто в мене було тільки-тільки ось розпочато розділення. Я дов'язала тут до кінця, другий рукав, тут були збавляння, зшила. Вчора вже я дов'язала рукав, зшила. Покажу вам зараз, який шов. Підняла петельки, точніше, тут були відкриті в мене петельки, тут я закінчила, зробила манжет, також збавила петлі, щоб він вузенький тут був. А тут у мене був відкритий набір, то я підняла ці петельки, вони були відкриті, також зробила манжет, закрила я голочкою. У мене є майстер-клас на каналі, дуже-дуже гарно мені подобається. І ну, воно зараз, знаєте, ще до прання, ще не зрозуміло, здається, що дуже короткий, але я міряла, в принципі, не такий вже й короткий. І бачите, я в'язала резиночку, ну, вчора в мене вже не вистачило сил її закінчити. Я не вклалася в два моточки Soft Dream, це все, що в мене залишилося, але в мене три, я брала три, розпочну третій. І рукав поки що дещо короткуватий, але я не дов'язувала, бо я дуже сподіваюся, що воно потягнеться. Якраз це йде напрямок, в якому в'язалося. Ну, ця пряжа така, <laughs> мені здається, схильна до розтягування, вона тяжка виходить і тяжко в'язати. І от я в'яжу <clears throat> через тонкі бавовняні штанці, такі домашні, воно мені от коле. На тіло я міряла На білизну то нормально ця вовна з кідмохером, а коли я в'яжу, не знаю, чи може це психологічно в мене так, але я відчуваю, що через тканину навіть мені чомусь колиться це. Горловина, вона йде по задуму ніяк не оброблена, просто такою лодочкою. І в мене нитка залишиться, якщо що, можна обв'язати гачком, але воно красиво на тілі виглядає. Це я вже хочу сьогодні дов'язати, бо тут реально там пару сантиметрів ще резинки і закрити. Якщо встигну, то по перу розкладу і вже побачимо готову роботу. Ну, знаєте, в мене такого нічого подібного не було, і воно дуже так цікаво виглядає на тілі, саме в такому вкороченому варіанті. Так, ну і як вам показати, як іде ця лінія рукава, хочу показати шов. Я, до речі, дуже рідко коли зшиваю. Колись я в'язала в дитинстві, в підлітковому віці, там я зшивала, але я просто оцю нитку, щоб в мене залишилося, зазвичай роздвоювала, бо це була нитка в декілька складань тоненька, і голкою просто там прошивала звичайним оцим, як це сказати, вперед голочка, чи як цей шов називається. Але ж тут воно могло мати якісь дірки, щось так, але тут мені захотілося щось більш таке естетичне. Вийшов ось такий шов. Нитка товста, тому, звісно, він грубий. І прошивала я гачком. Якщо я не помиляюся, то це називається тамбурний шов. Ось ідуть оці косички, вони не рівні, тому що в мене кромкові були вузликовий край. Я в лицьових рядах пров'язувала їх всі лицьовими, і першу, і останню, а в виворітних виворітними. Я піднімала кожну петельку, ну, трошки було складнувато, і гачком робила такий, як з'єднувальними стовпчиками. От, плюс тут йдуть і збавляння, і, як це називається, додавання, тому воно і так іде, не дуже вона рівна. Якщо б у мене були звичайні кромкові, і там через одну, то воно би було охайніше виглядало. Але мені здається, що це дуже надійно прошито. Ось так. І ще раз з лиця вам покажу.
Як це виглядає? Ось. Ну, якщо розтягувати, то ось так. Якщо так дивитись, ну, дуже гарно, досить гарно. Тут, бачите, візерунок, він не завжди вив'язувався, бо там не вистачало петельок, коли вже набиралась потрібна кількість, то він вив'язувався. Але це буде під рукою, тож цього буде не видно. Так, трошки вже петлі губляться. Тож, можу сказати, що цим описом з журналу я також задоволена. І на сьогодні маю план дов'язати. Залишається в мене без цього буде це і без ляльки, бо вже ляльку я трошки <laughs> хочу відкласти. Залишається три процесики. Буду щось, один із яких це плед. Його ти просто так не завершиш, але буду просувати і буду розпочинати ще цього тижня новий процес. Усім привіт! Сьогодні п'ятниця, 7 березня, і в мене все ще на спицях цей пуловер. Я його закінчила, чесно кажучи. От, поміряла. Мені все сподобалося. Я, до речі, дов'язала резиночку, повністю закрила її голочкою. От, але я усвідомила, що я в такому кроп-варіанті носити не буду. У мене є таке одне фото, не зовсім воно для Ютубу, але поставлю тут, щоб ви мали уявлення, як воно в мене вийшло. Бо я тільки оце фото встигла зробити і одразу розпустила. Розторочила все те закриття голочкою. Я не знаю, чому от іноді буває, настільки сильно хочеш закінчити процес, що лінуєшся потратити той час, точніше, шкодуєш того часу, щоб перезняти на тросик, приміряти. А потім, ну, в мене таке вже не вперше, що доводиться розторочувати закриття і ще дов'язувати. Отже, я всю ту резиночку розпустила, у мене петлі відкриті залишилися, і я вирішила ще дов'язати таким візерунком по колу. Мені здалося, що тут трішки фолдить, і я зробила невеличкий клин збавляння таких. Я думала, що я не вийду на візерунок, тому я хотіла тут залишити дві лицьових, і тут будуть як збавляння такі. Але потім в мене вийшла кількість петель на візерунок, тому ось такі клини в мене вийшли.
Покажу вам. Ну, ось так. Щільність трішки відрізняється, і цей візерунок трішки інакше виглядає в такому розташуванні, коли по колу в'яжеш. Але мені дійсно дуже сподобалося і як горловина лягла, і як сама оця силует, оця форма як лягла. Тому хочу дов'язати, я вже знімала тільки що на тросик, міряла на тілі, воно так не фолдить, воно непогано виглядає. Тут десь 6-7 см я пров'язала, буду переходити на резиночку. Ще чому? Тому що це дуже тепла річ, дуже тепла. І зараз її вже не поносиш. Мається на увазі без верхнього одягу. А взимку такий вкорочений варіант, ну, навряд чи буде добре. Я дуже обмежена в пряжі. Ось це в мене від цього моточка. Ну, мохеру ще, в принципі, вистачить з головою. От, а цей клубочок і ще такі там маленькі залишки. Ну, тобто я сподіваюся, що на резиночку мені вистачить. На рукавчиках я в'язала на спицях номер 4, і перший варіант мені, чесно кажучи, не дуже подобається, хотілося б дрібніше. Рукав я вже не буду перероблювати, але тут я думаю, що візьму спиці номер 3,75, а не 4, і спробую в'язати на них цю резиночку. Чесно вам скажу, не дуже лежить серце до цього процесу, бо вже мої думки всі в іншому, в новому процесі, але залишити тут уже так мало, здавалось би, роботи залишилося, я не могла. І ці дні навіть отак якось через силу, не маючи особливого бажання саме над цим працювати, я себе <laughs> заставляла, щоб закінчити, але вже дов'яжу, бо мені самі цікаво. Ще, можливо, будуть похолодання, я ще встигну вдягнути, тому треба випрати. І ось мені подобається, що цей клин, він іде якби продовженням цього силуету. Все, буду переходити на резиночки і буду вив'язувати ту пряжу, що є, можливо, не буде вже такою довгою резинка, а якою буде, такою буде. Тож побачимо. Він і так буде, бачите, не буде дуже довгий. Цей візерунок, він трохи тягнеться, але я сподіваюся, що ще прання трошечки також його потягне. Ось. Якщо тут трошки фолдить, то резиночка це збере, після прання все має розправитися. Тож буду працювати.
Привіт! В мене вже давно не було підключень. Сьогодні вівторок, 11 березня, і буду підводити підсумки за цей тиждень, трошки більше. Покажу вам, що в мене просунулось. По-перше, я закінчила лялечку, і ось такий вигляд вона зараз у мене має.
Вона вийшла не ідеальна, і мені дещо є, що я би хотіла змінити, але в цілому я дуже задоволена. Це моя перша така велика лялечка, вона десь, я думаю, з волоссям разом буде сантиметрів до 30. Немає під рукою сантиметрової стрічечки, щоб поміряти, але вийшла вона в мене ось така. Я зробила утяжку, так як я і казала, і трішки потягнулася та вишивка, що була, але я вже не чіпала. І я зв'язала ще одяг, ту юбку, спідницю я розторочила, зв'язала таку футболочку, сарафанчик, прикрасила гудзиками. Ось, і зв'язала два бантика, дві такі квіточки. Це зажимчики я замовляла на AliExpress, вони дуже маленькі. І я подумала, що для іграшок краще взяти найменші, але вони зовсім не тримають. Але я залишила, можливо, ще сходжу в Аврору, подивлюсь, чи є там, чи в Сінсей, можливо, резиночки. Ці квіточки можна повісити і на резиночки. Але поки що в неї буде ось така зачіска. Ось так вона ззаду виглядає, сарафанчик зав'язується, а на футболочці є також гудзички. Вон там видно, цей одяг буде з'ємний. Ось. Ось така красунечка в мене вийшла. Настільки довго я її в'язала. Я знаю, що ці ляльки не дешеві, але стільки роботи вкладено, що мені здається, що навіть та ціна, яка я бачила в інтернеті, вона не виправдана. Ну, принаймні, можливо, хто вже швидко в'яже, то трішечки в них інакше. Хай тут вона буде лежати, я вам покажу ще, над чим я працювала. Закінчила я свій пуловер. Він дуже теплий, вийшов дуже теплий. І зараз він у мене лежить, бо вже настала весна, потеплішало і трішечки навіть зім'явся. От, але думаю, нічого страшного. Ну, ляльку доведеться все-таки забрати. Покажу вам, як гарно розрівнявся візерунок. Ось так він виглядає. Оцей візерунок, який по колу, це все ті самі спиці, все, але він зовсім інакше виглядає. І мені сподобався, як він вийшов. Сьогодні, напевно, не буде ще фото на мені. Можливо, пізніше зроблю, бо дуже-дуже спекотно. І було навіть спекотно його в'язати, хоч і більшість в'язала взимку. Я залишилась ним задоволена, рукав потягнувся, став доброї мені довжини, бо був дещо короткуватий. От, і буде чекати наступної зими в мене, бо вийшов дійсно дуже-дуже теплий. І я розпочала новий процес. Це буде кардиганчик за описом журналу «Бурда в'язання» минулого року. Це перший випуск. Ось такий. Ось такий. Так.
Він в'яжеться зшивними деталями, і тут 7 деталей, спинка, 2 пілочки, два ось таких трикутничка і два рукавчика. Рукавчик ось такий невеличкий. Все це зшивається, спинка в'яжеться. Тут взагалі, бачите, ну, не дуже видно, коли дивишся, да, цю модель виворітною гладдю. Ось так. А пілочки, ну, всі інші деталі в'яжуться напівпатентною резиночкою, як вона тут називається в описі. І в'яжеться вона в петлю попереднього ряду лицьова. Тобто, я знаю, мама мені казала, що це англійська резинка, ще по-іншому називається. Ну, можете подивитись, я записувала на цю резинку навіть майстер-клас. І в самому описі є помилки. Тут в рядах нічого не пишуть, пишуть в сантиметрах, і кількість сантиметрів в самому описі і на схемі на викрійці не співпадають. Тому я буду все-таки на викрійку більш орієнтуватися. Я вже розпочала в'язати. Пряжа в мене з сайту Ярна Baby Suri. Тут 80% натуральних складників, 70 Baby Suri Альпака, 10 мериносова вовна і 20 нейлон. Так, колір я не принесла, але я думаю, що я підпишу тут. І я розпочала в'язати спинку. Виходить вона, як ви бачите, досить така широка. І ось ця сторона буде лицьовою. Достатньо так рихлувато виходить, і це в два складання. Тут довжина 237 метрів на 25 грамів, ну, в два складання, відповідно, вдвічі менше. Резиночка на спицях номер 4,5 і основне полотно на 5,5. А пілочки, ну, всі інші деталі, які в'яжуться напівпатентною резиночкою, будуть йти на 4,5. Я, до речі, знайшла чи то бамбукові, чи то дерев'яні спиці, в'язала на них, то дуже зручно. Тож ті інші частинки, детальки я буду в'язати на них. Зараз сонячно трошки жовтить колір, насправді він більш такий бежево-коричневий. Ось приблизно такий. І ось етикеточки принесла, це колір 7899. І, до речі, ще раз я їх не просто так принесла, я вам розповідала, що хочу вести такий проєкт, збирати етикеточки з тої пряжі, яку я закінчила. У мене вже є ось це за лютий, те, що я зібрала, так, коли <laughs> в мене ця ідея з'явилася. Я ще знайшла Етикетки з попередніх місяців, дві ось таких від Alize Bella. Це або я в'язала на замовлення, або ну, тут різні, тобто одна з тої кофточки, що на замовлення, одна та, що в мене ще в процесках. Вони йдуть сюди, в цю коробочку. Ось такий Kid Silk, це я в'язала собі павутинку, ще десь дві є, можливо, я їх не викинула, подивлюсь в своїх проєктних торбинках, може десь знайду. Від ось цього білого джемпера дві етикеточки Soft Dream в молочному кольорі, другому, третій моток я не повністю закінчила, тому я з ним залишила етикеточку. Додаю ось ці дві, тому що тут уже я їх майже вив'язала і думаю, що вив'яжу. І дві етикеточки від джинсу, це 71 колір, з якого я в'язала волосечко для ляльки. В мене один повний моточок пішов і другий використану частину якусь. І ось 70-й я собі залишала. Це такий темний коричневий, я в'язала з нього для цієї ляльки. Тут трішечки це підошва на туфельках. І в'язала ще котигорошка. Тож у мене там, ну, можливо, якийсь такий от моточок, залишок залишився, а це я вже етикеточку собі підготувала, на щось я її зав'язала. Ось вже коробочка моя поповнилась. Так, на цьому я буду закінчувати свій в'язовлог. Планую продовжувати в'язати цей кардиганчик, тому що маю ще одне замовлення на кардиганчик, як я в'язала зелений, тільки вже з кід мохеру на шовку. Чекаю ниточку, тому то буде більш так терміново. Хочу по максимуму зв'язати для себе, от, щоб встигнути цього сезону поносити. І чула таке, що йде циклон, можливо, ще буде до мінус скількохось, не знаю, чи правда, чи ні, але можливо, встигну ще цю біленьку кофтинку поносити. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей. Па-па!